Черкаські більярдисти відкрили новий спортивний сезон. Вони змагалися у турнірі з комбінованої піраміди. Дебютні у 2016 році змагання за підтримки обласної федерації більярду зібрали майже три десятки учасників. Причому не тільки місцевих спортсменів. На відкриття більярдного сезону завітала й наша знімальна група.
Цей більярдний трюк один із організаторів турніру Артем демонструє саме для глядачів телеканалу «ВІККА». А за сусідніми столами вже триває напружена боротьба. За нагороди змагаються 27 учасників і не лише з Черкас.
Приехали люди из Золотоноши, с Чигирина, со Смелы. Среди них даже есть одна девушка, представительница Золотоноши. Очень рады, что на открытии сезона собралось довольно-таки немаленькое количество людей.
Самі ж учасники кажуть, виграти перший турнір у новому році почесно, тому прохідних поєдинків майже немає.
Сыграл, в принципе, только одну игру. Выиграл со счетом 3-2. Ну, противник был достойный. Мое первое участие, я думаю, что будет в дальнейшем тоже победы.
Серед учасників турніру й одна представниця слабкої статі. Вікторія приїхала на змагання із Золотоноші. Стверджує, що головне для неї – не перемога.
Участвовать, получить удовольствие. Люблю этот вид спорта. Ну и получить позитив.
У підсумку переможцями турніру стають Сергій Костюкевич із Черкас та Рустам Саїдов із Золотоноші. Серед призерів також два Андрії – це Прілов та Нікулін. Наступні змагання з більярду відбудуться уже наприкінці лютого. Ірина Малюкова, Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.